Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як живуть рослини навесні. Ми з вами бачимо, що на початку весни ще трішки лежить сніг, річки ще не повністю розтанули, а дерева стоять ще голі. Але де-не-де намагається пробитися зелена травичка. Самі перші квіти, які з'являються навесні, це підсніжники, проліски та мати й мачуха. Проліски та й підсніжники всю зиму чекають свого пробудження. Вони взимку під снігом починають розвиватися, а навесні з'являються. А ще їх називають первоцвітами, тому що вони перші квітнуть. Від зимового сну також починають прокидатися дерева та кущі. На деревах та кущах з'являються бруньки, а з бруньок – листочки. Одне із перших дерев, на якому з'являються листочки, це вільха. А також за вільхою прокидається кущ ліщини, на якому з'являються листочки. Починають квітнути дерева – яблуні, груші, сливи. А в кінці травня місяця ми з вами можемо спостерігати, як все довкола стало зеленим. З'явилася травичка, дерева вкрилися листочками.